Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я, людина підвладна, і маю воїнів під собою, кажу цьому: іди, і він йде. Іншому прийди, і він приходить. Моєму слузі зроби це, і він робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив». І його слуга тієї ж години одужав. Коли Ісус прийшов у дім Петра, то побачив його тещу, яка злягла і була в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона встала і служила йому. А як настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він узяв наші недуги і поніс хвороби». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Добрим коментарем до цього слова, коли євангеліст цитує Ісаю, він узяв наші недуги і поніс хвороби, є якраз перше читання. І слова, коли Бог каже: ні, ти таки сміялась. Сара не повірила слову ангелів. І є цікавий на результат, давайте так скажемо. І знак для нас всіх. Знаєте, як, ну, ви повинні знати, як звучить «вона сміялась» єврейською. Знаєте. Звучить Ісаак.
Так, це ім'я сина Авраама. З одного боку, це прояв божественного гумору, а з другого це знак для нас, що наші слабкості, гріхи, наш брак віри, коли ми його не ховаємо, але коли переживаємо його з Господом, він може стати частиною історії спасіння. Так як тут недовіра Сари стала частиною історії спасіння. Так як зрада Петра стала частиною історії спасіння. Як зрада Юди стала частиною історії спасіння. І це причина, чому не треба впадати в якусь паніку, як це в церкві там стільки гріхів. Вони завжди були. Але велич Господа в тому, що Він нас не відкидає. А коли приходимо до Нього, з того, що нас вбивало і проклинало, чинить інструмент спасіння, як хрест, який був знаком ганебної, проклятої, дуже важкої з муками смерті, а став знаком спасіння. Тому сьогоднішнє слово нас закликає приймати правду про себе і про інших, не осуджуючи ні себе, ні інших, а приходячи з цим до Господа, щоб Він зцілив, Він врятував.